Дорогоцінні, мир вам. Знаєте, Ісус Христос постраждав на Голгофському хресті не для того, щоб ми вірили, як ми хотіли, як нам забажалося, а для того, щоб ми були Його учениками і покладали життя для того, щоб люди також могли рятуватися, служачи. Немає більш тої любові, як хто покладе душу за друзів своїх, тобто служить людям, навертати до Христа, до покаяння, до спасіння, щоб вони змогли увірувати, послідувати за Христом, стати Його учениками, проповідувати Слово Боже, служити іншим людям, показувати своє жертвене серце, любляче, яке принадлежить Богу, а не цьому міру і лукавому, і дияволу. Тому нам важливо проаналізувати, яка в нас віра і чи не знаходимося ми в якійсь зоні конфлікту. І знаєте, апостол Павло звертається і каже, що прийде час, друге послання до Тимофія, 4 глава, 3 рядок, що будуть часи, коли здорового вчення не будуть приймати, а будуть по своїм прихотям вибирати собі вчителів, які будуть льстить слуху. Нічого не надо, робити не надо нічого, все хорошо. Ти спасаєшся, все, Ісус за тебе там пострадав, все добре, в тебе отако все чітко. Ну тут написано, да, Павел до і після пише, що не треба в басні ці вірити. І Павло каже: проповідуй слово, облічай, заперечуй, утверджуй. От що